Ой, а що це? Мені Маша сказала, що ти рибалкою захоплюєшся, то мені ото в магазині порадили. Я навіть не знаю, що це таке. А ти теж не знаєш? Маш? <laughs> Що? Прикол, да? Маш! Маш, ти вже спати хочеш, бо починаєш повторюватися. Маша. Та я знаю, що я Маша, я просто вирішила пожартувати. Вибач ще раз з днем народження. Ми підемо, бо нам треба поговорити. <laughs> Ой, <laughs> я подумала, а давай залишимося, і напевно страшно самі вдома. Давай, ми заходимо. Знаю. Маш! Ну, я просто вирішила пожартувати. З чого ти взяла, що цей жарт смішний? У мене всі жарти смішні. Ну це просто треба мозок мати, щоб розуміти. Що це означає? Бач, я ж кажу, треба мати мозок. Ну, їй же ніби сподобалось, вона сміялася. Та я взагалі не знаю, як би я реагувала, якби мені отаке подарували. Бачиш, я ж кажу, що це смішно. Ні. Заміть, тільки тобі. Тобі пощастило, що у неї тато таким захоплюється, бо якщо б ні, То що? То я б тобі таке на день народження подарувала. А мені нащо? Ну мені ж цей, ну фен потрібен, я ж тобі казала. Чула? Ну ти ж не серйозно, правда?